То коли ти будеш, мамо? До кінця цього року встигнеш? А може, на Різдво у грудні бери відпустку? Повчає мене моя донька. Наче нічого поганого в цьому і нема, що хоче вона свята зі мною провести. Та я відчувала, що щось тут не так. Я не помилилася, бо моя дочка таке задумала, що на голову не налазить. Людмила хоче квартиру продати. Але без мене вона цього зробити не може, от вона й наполягає на тому, щоб я пошвидше приїхала. Ця ідея їй самій в голову не прийшла, це зять все придумав і її накрутив, а вона просто озвучує його думки. Коли я дізналася, що дочка надумала квартиру продавати, я їй відразу заявила, що цього не дозволю зробити. Ця квартира мені дуже важко дісталася. На відміну від доньки, я знаю ціну грошам. Та й у намірах зятя я не дуже впевнена, якщо чесно, я з самого початку була проти цього шлюбу, але ж хіба хотіла донька мене слухати? Вона закохалася, а у закоханих очі не бачать очевидних речей. Я з самого початку була впевнена, що зять з моєю донькою через квартиру. Він свого житла не мав, а тут нехай невелика однокімнатна, але все ж своя. Людмила вийшла заміж три роки тому. Я їй відразу віддала однокімнатну квартиру, яка була в моїй власності. Хотіла, щоб молодята жили окремо. Та переписувати житло на дочку я не поспішала. І правильно зробила. З цією квартирою пов'язана цікава історія з мого життя. Я сама з дуже бідної родини, мами моєї рано не стало, мене один батько виховував. Але вихованням це було назвати важко, бо він пив. Тому я з дому поїхала, як лише школу закінчила. У місті в училище поступила, там мені гуртожиток дали. Потім я познайомилася з Костою, який став моїм чоловіком і батьком моєї доньки. Ми розписалися, він мене до себе забрав. І саме коло його мами я натерпілася стільки, що своїй доньці я такого не бажала – з свекрухою жити. Мені вистачило всього два роки, а потім я з маленькою дитиною пішла від чоловіка. В село повертатися був не варіант, бо там тато мені життя не давав. А я якось знову просилася назад в гуртожиток і стала підробляти на місцевому ринку, а дитину я залишала на знайомих, як коли. Потім Людочка в садочок пішла, а я стала більше працювати і більше заробляти. Торгівля то було моє. Я вміла так скрутити, щоб всім було добре, тому мені вдалося за кілька років навіть трохи грошей скласти. Як тільки я почала ставати на ноги, а тут прийшла сумна звістка з села, не стало мого батька. Його будинок перейшов мені. Та в село повертатися я не мала наміру, до того ж і будинок був в такому занедбаному стані, що ж там жити було просто неможливо. В нього було потрібно вкласти дуже багато грошей. Тому я вирішила продавати дім. Він стояв на доволі великій земельній ділянці, і за неї я отримала суму, якої вистачило, щоб купити однокімнатну квартиру на окраїні міста. Але я і цьому була безмежно рада. Життя почало налагоджуватися. А коли донька підросла, я стала їздити на заробітки в Польщу. Я з тих людей, що й роботи ніякої не бояться, і гроші вміють складати. Тому за кілька років я купила ще одну квартиру, тепер уже більшу двокімнатну, в новому будинку і в хорошому районі. Але їздити на заробітки я не перестала, бо хотілося поки ще сили, ще щось собі на старість заробити.
Коли Людмила сказала, що наречений зробив їй пропозицію, я їй допомогла з весіллям, але в нову квартиру не впустила, бо вважаю, що молоді мають жити окремо. Зять сподівався, що я їм свою двокімнатну квартиру віддам, а сама приїду в однокімнатну. Та я не виправдала їх сподівань. Він не заспокоївся, накрутив доньку, що в однокімнатній квартирі дітей народжувати не можна, треба більшу житлоплощу. І моя донька тепер повторює мені щодня по телефону його слова як мантру, надію, що я дозволю їм продати однокімнатну квартиру, додам сама ще грошей і куплю двокімнатну, яка тепер стане спільним майном дочки і зятя. Тільки за таких умов зять погоджується жити далі з моєю донькою, господарювати і мати дітей. А якщо ні, то він сказав, що буде розлучення і хоче створювати нову родину в більш комфортних умовах. Ти не хочеш, щоб я була щаслива? Для тебе гроші важливіші, ніж щастя рідної доньки? Картає мене моя дитина. Людмила щиро вірить своєму чоловікові і не хоче сприймати правди. А правда заключається в тому, що як тільки я куплю їм більшу квартиру, яка стане їхньою спільною власністю, зять за першої кращої нагоди подасть на розлучення і відсудить половину. Я в цьому просто впевнена. Чому ти постійно думаєш про найгірше? Ти спеціально так робиш, бо не хочеш, щоб я була щасливою. Тобі легше стане, як я буду розлучена, плаче Людмила. От що мені тепер робити? Тут моє слово проти слова зятя, і я явно не у виграші. Я не проти купити доньці більшу квартиру, але я не хочу її на них записувати, щоб чоловік доньки потім не отримав при розлученні половину, а він на менше не погоджується. От що мені робити? Як правильно вчинити в цій ситуації?